Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хотів би дати відповідь на одне запитання, яке, як я вважаю, дуже актуальне. Як відрізнити Божий голос від інших голосів? Але почну з однієї історії. Одного разу я в місті Ковелі на заправці чекав автобус, яким я мав подорожувати в Польщу, бо там мав один тиждень викладати на протязі неділі. І я чекав на заправці ю пі джі. Я чекав, сидів, читав. Не пам'ятаю Біблію чи книгу «Сім законів учащогося». І тут дивлюся, де взялося так багато молоді з різних сторін, як брати, так і сестри. Я дивлюсь на них, наче знайомі певні люди є, але важко впізнати, коли часто аудиторія, аудиторія міняється. І з них деякі брати впізнали мене. І тут у нас розпочалася розмова, вони ще мене вгостили морозивом. А це брати і сестри з Рівенщини, які подорожували в сторону Польщі, сюди, в сторону Світязя, проводити дитячий табір, і вони зупинилися на заправці. І ми почали спілкуватися. І коли вже закінчилося наше спілкування, вони мали вирушати далі в дорогу. Я задав таке запитання, мені було цікаво почути від них, бо це молодь, яке темі ви би хотіли би чути або актуальні для молоді. І одна сестричка при виході говорить ось таку тему, дає ідею, як, скажімо так, розрізнити або ж відрізнити голос Божий від інших голосів. Я так подумав, і я вважаю сьогодні, що це дуже актуальна і важлива тема. Сьогодні, як і раніше, можна чути різні голоси. Є Божий голос, є голос людського духа, є голос дьявола. А скільки є людських голосів? Як розрізнити голос Божий і голос противника людських душ? Кілька думок хотів би сказати. По-перше, коли говорить Бог, його голос м'який, ніжний. Він говорить до нашого серця, до нашого духа, в наш дух. Ти можеш прийняти нього, а можеш нього відкинути. Голос ворога людських душ владний, нав'язчивий, контролюючий, диктаторського характеру, поневолює. І Писання каже, що є почуття навиків, щоб розрізнати добро і зло. Скажімо так, коли ми читаємо послання до євреїв, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. «А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло». Є певні люди в Господі, які вже мають ці чуття. Наступна думка. Голос Божий завжди йде в унісон з Словом Божим, по Слову. Дух Святий не буде навчати нас проти Біблії, проти Писання. Тому це ще одна причина, чому нам так важливо вивчати Боже Слово, навчатись. Тому що якщо ми будемо розуміти голос Божий в Писанні, добре в цьому розумітимося, нам легше буде в досвідах розібратись, чи це Божий голос, чи це просто голос мого духа або диявольський. Нам легше буде відрізнити Божий голос від інших голосів. Наступна думка. Голос Божий приносить життя, енергію. Ісус в спілкуванні, в розмові з дияволом, коли він його спокушував, в Євангелії від Матвія, в четвертому розділі, в четвертому віршом сказав наступні слова. Не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. І тут стоїть грецьке слово «рема». Сказане Слово Боже. Так сказав у відповідь дияволу Ісус. Коли говорить диявол, це приносить страх, депресія, смуток, відчай, сумнів. Коли Бог говорить і ми коримося Йому, Його голосу, тоді нам стає добре, легко. Коли Бог говорить до нас, а ми противимося Його голосу, супротивляємося, тоді стає важко нам на душі. Розкажу такий приклад. Одного разу працював в Німеччині, і мені з Польщі запропонували викласти предмет в Польщі. Я міг, мав лишити роботу, об'єкт і поїхати в Польщу викласти протягом неділі предмет, протягом тижня. І я думав, що зробити. Я ж приїхав заробляти фінанси. І коли я на початках, ну, тобто боровся, приймав рішення, що не поїду, ну бо ж я приїхав заробляти гроші, мені ставало так важко на душі. І я розумів, що це Божий голос, що є Божа воля, щоб я їхав. І, але коли я прийняв рішення, що я все-таки поїду, я лишу роботу, мені так стало легко на душі. І коли я поїхав, я справді побачив Боже благословіння. Бог дав навіть більше того, що я очікував. Але як важливо чути Його голос і бути покірним Йому. Це нам на добро. Божий голос наближає нас до Бога. Ісус каже в Євангелії від Івана, десятий розділ, шістнадцятий вірш. «Є в мене й інші вівці, які не з цієї кошари, і їх мені треба привести. І вони почують мій голос, і буде отара, одна отара і один пастир. Вони почують мій голос, і буде».
Ми наближаємося саме таким чином, або ж наблизилися до отари Христа, до церкви, почувши голос Божий, як до Бога, так і до Його дітей. І на закінчення хотів би сказати дуже важливу думку. Щоб краще чути Божий голос і розпізнавати нього серед інших голосів, нам потрібно мати з ним близькі стосунки. Ісус сказав в Євангелії від Івана в десятому розділі двадцять сьомому вірші: «Вівці мої чують голос мій, вівці мої». Як важливо нам мати близькість з Господом, постійно бути в близості з Ним. І це допомагає нам дуже сильно, особливо в цій сфері. Тому на закінчення хочу сказати, голос Божий, ніжний голос, м'який голос, він приносить життя, він приносить надію, він дає енергію, він не нав'язчивий. Коли ми покірні йому, нам стає легко, ми бачимо успіх. Коли ми противимося, ми терпимо поразки. Коли диявол говорить, він приносить негатив. Його ціль така, його ціль негатива, негативна – вкрасти, бити і погубити. Шановні, всім дякую за перегляди моїх відеороликів, за коментарі і дуже буду вдячний за поширення даного відеоролику. Я вважаю, це дуже важливе, важлива тема. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я за це буду вам дуже вдячний. Будьте благословені. До нових зустрічей. З Богом!